Виконуємо практичне завдання 4 до параграфа 40 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева, Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. Давайте зразу збережемо програму у власній папці File Save або Save As, перший раз немає різниці. І збережемо з іменем завдання 40.4. Нам потрібно створити масив, тобто список, який буде мати 3 рядки та 4 стовпці. І елементи даного масиву має вводити користувач з клавіатури. Отже, створимо список з іменем mass. Створимо його ось таким чином. Наш список має 3 рядки, через це ось тут число 3, та 4 стовпці, через це ось тут число 4. Поки що ми його заповнюємо нулями. Ну а тепер заповнимо його якимись числами, які будемо вводити з клавіатури. Для цього нам потрібні цикли з лічильником for, зовнішній та внутрішній. Кількість ітерацій зовнішнього циклу буде рівна кількості рядків списку, тобто 3, а кількість ітерацій внутрішнього циклу вкладеного буде рівна кількості стовпців списку. Зверніть увагу, ось тут є відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пропускам або одному натисненню клавіші Tab. Ось тут бачимо ще один відступ. Ну і тепер в список mass на місце ітого рядка та йотого стовпця поміщаємо деякий елемент, який будемо вводити з клавіатури з допомогою функції input. Запишемо деяку підказку користувачу. Ну і нехай відображається гарно, тобто нехай написано буде, що куди саме даний елемент буде поміщатися, тобто в який рядок та який стовпець. Ну і ще пам'ятайте, що нумерація рядків та стовпців списку розпочинається з нуля. Тобто перший рядок буде насправді під номером 0. Отже, спочатку запишемо деякий текст, mass, відкриваємо квадратну дужку. Далі запишемо символ конкатенації плюс, це означає, що ми ніби будемо склеювати наш текст. Отже, на першому місці в нас рядок, але склеюємо ми саме текст, а і це в нас ціле число. Через це цілий тип потрібно перетворити в рядковий. Для цього скористаємося функцією str.
Закриваємо дужку, знову відкриваємо дужку для стовпця J. Закриваємо дужку. І незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це в нас буде рядковий тип результату. Давайте нехай все-таки числа будуть цілі. Через це беремо це все в дужки і скористаємося функцією int для того, щоб перетворити рядковий тип в цілий. Отже, ми так заповнимо. Ну і зрозуміло, потрібно перевірити, чи правильно у нас заповнений даний список. Отже, в кінці виведемо весь список мас за допомогою функції print. Зберігаємо та виконуємо програму. Тут я пропустив for. Давайте, щоб було гарніше, все-таки напишемо ще ось тут дорівнює. Ось так, щоб відображалося дорівнює. Ось так. Отже, нульовий рядок, нульовий стовпець. Список заповнений. Практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!